Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Вже, мабуть, ні дня не минає, щоб одіозний народний депутат від Європейської солідарності Олексій Гончаренко не потрапив у чергову скандальну історію. Цього разу колишній палкий шанувальник президента-втікача Віктора Януковича набрався сміливості, щоб накинутись на начальника головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирила Буданова з критикою його професійних дій. Просто вдумайтесь, далеко не найуспішніший депутат, на окрузі якого в Одеській області твориться безлад, критикує професійні дії головного розвідника воюючої країни, за плечима котрого сотні, якщо не тисячі успішних операцій різного рівня складності. За словами Олексія Гончаренка, він не вірить в історію про те, що колишній народний депутат від «Слуги народу» Євген Шевченко співпрацював з українським ГУР задля таємних переговорів з самопроголошеним президентом Білорусі Лукашенком щодо невтручання армії Республіки Білорусь у повномасштабну війну проти України. На чергову маячню Олексія Гончаренка одразу відреагували в соцмережах. Йому пригадали, що він сам кілька років навчався у медичному університеті в столиці Ер Еф Москві, і було це далеко не за часів Ес Ер Ес Ер, а вже після проголошення незалежності України. Навіть сам Євген Шевченко відзначив, що в російської Еф Ес Бе була поширена практика вербувати в свою агентурну сітку когось з числа українських студентів. Тому у народного депутата є певні сумніви щодо Олексія Гончаренка у цьому плані, адже до вступу в партію Петра Порошенка той не просто так був активним провладним діячем партії регіонів, захищав російську мову та культуру в Україні, ходив з георгіївськими стрічками, розповідав про утиски від бандерівців, а також, за інформацією джерел, завдяки не менш скандальному батьку мав тісні зв'язки з російським сепаратистським рухом в Криму ще задовго до окупації півострова Російською Федерацією. Також екс-слуга поставив питання Гончаренку, звідки в нього взялися гроші на так звані Гончаренко-центри, які він відкрив по всій країні задля піару перед виборами. Шевченко відмітив, що вірний соратник Петра Порошенка і дня не провів у великому бізнесі, тому не може мати таких значних коштів. Припускає, що Гончаренко по старій пам'яті може фінансувати не хто-небудь, а одіозний олігарх Рінат Ахметов, який за чутками в черговий раз збирає команду з політиків різного штибу для заходу в Раду на наступних парламентських виборах. У політичних колах ходять чутки, що Ахметов завбачливо фінансує одразу кілька проєктів, часто із абсолютно різних політичних таборів, аби точно потрапити в парламент наступного скликання. Тим часом в партії Петра Порошенка переймаються тим, аби Гончаренко не почав забирати всю славу в так званого гетьмана, адже не дарма Гончаренко називає ці центри своїм прізвищем, а це, наприклад, Євросолідарність центр. Знаючи, наскільки екс-президент буває заздрісним і не терпить чужої слави, не виключено, що між ними уже пробігла кішка, і Гончаренко готує для себе запасний варіант у вигляді старих добрих зв'язків з Ахметовим.
Звісно, Гончаренко, мабуть, колись мріяв домовитися з чинною владою і перевзутися, як він це робив у дві тисячі чотирнадцятому році, коли перебіг від Януковича до Порошенка. Але, схоже, він ще в дві тисячі дев'ятнадцятому отримав категоричну відмову і тепер продовжує себе так дивно поводити, виливаючи свою образу в політичні скандали та критику влади. Якщо Олексій Гончаренко уже дійшов до перемивання кісточок главі ГУР Кирилу Буданову, то залишається лише чекати, коли він почне давати поради головнокомандувачу Збройних сил України Валерію Залужному. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.